Карбюратор PD24 може дійсно вас здивувати, так як дана позиція йде з електроклапаном та відповідно з мембраною холостого хода, що відповідно забезпечить плавну роботу двигуна в усіх режимах, включаючи роботу на холостому ході. Дана позиція карбюратора є набором високої якості, так як до його комплекту входять. Перше, це сам карбюратор, відповідно, дві прокладки, одна текстолітова, друга паронітова, паливний фільтр, ось такий йде в подарунок від нас, також патрубок до самого карбюратора і відповідно паливний насос, це вакуумний кран. Дана позиція підходить до таких квадроциклів 150-200 кубічних сантиметрів, як Hammer, Forte, Shineray, Bashan та Linhai. А також відповідно до скутерів, таких як Storm, а також до скутерів, таких як Forte, Spark, Skybike Storm. Для правильного оформлення замовлення ви маєте знати свої точні розміри. Відповідно, це діаметр дифузора, посадковий діаметр повітряного фільтра та відповідно відстань між отворами кріплення самого патрубка.